27 відбіркових конкурсів по всій Україні. Одна перемога. Шанс на неї отримала й наша область. Вокальність та оригінальність – головні критерії виступу.
Була проведена величезна інформаційна рекламна робота, було багато оголошень в місцевих засобах масової інформації. Наш обласний науково-методичний центр інформував райони області і міста області.
Результат – 16 солістів та 8 гуртів. Причарувати журі – завдання не з простих. Сучасна танцювальна, акустична музика, рок чи фольклор. Виконавці найрізноманітніших музичних жанрів зійдуться на цій сцені. Фестиваль, як завжди, зібрав голосистих і талановитих. Сумчани та гості міста вже в очікуванні. Хто прийшов підтримати співаків, хто просто насолодитися музикою.
От моя внучка везде виступає, де які конкурси в Сумах. Нам приємно, щоб вона виступила.
Нам приємно, що таке проводиться, і ми з радістю і честь нам виступити на цьому конкурсі.
За всіх повболівати, подивитись. Ну, читаю інформацію, дуже подобається.
Червона рута проводиться вже в 14-те, але дивувати талантом учасників не перестає.
Фестиваль відкрив майже 90% зірок української естради. Це всі ті, хто є зараз відомими. Це Ані Лорак, це Олександр Пономарьов, Віктор Павлік, ВВ, Океан Ельзи, Кому вниз. Місія фестивалю полягає в тому, щоб він засобами масової музики здійснював фактично свою місію культурну, ідеологічну.
Місія виконана, переможці визначені. Журі зізнається, було непросто.
Для мене цей конкурс – це як велике відкриття чогось нового. Я можу співати тільки те, що відчуваю душею. Коли я відчуваю душею пісню, яку мені потрібно співати, то я можу викластися на 100%.
Не менш талановитим виявився і цей хлопчина. Його включили до складу резервістів. Попереду нові випробування і завдання від журі. Емоції переповнювали і на сцені, і зараз.
Таке змішане відчуття, якби впевненості і розгубленості. Отаке відчуття, яке не можна розказати такими простими словами. Це треба переживати.
Щось схоже пережили учасники рок-гурту «Дні наче кома», бо теж стали фаворитами серед конкурсантів.
Знаете, как шаг на ступенечку, так хоп, вступили и куда-то, ну, все-таки, блин, я не знаю, это такое, вот здесь вот ты такой, а, классно.
На переможців чекає фінальний етап конкурсу. Попереду репетиції та підготовка. У когось до перемоги. Тетяна Завородько, Микола Могиленко. На часі новини.